Чули цю пісню?
Де моя любов живе в маревних краях. О-о-о.
CHEEV тут використовує три основних прийоми. Перший – це координація, тобто зміна мовної позиції та перехід на фальцет. Давайте натренуємо зараз просто таку мовну позицію, немов ми просто розмовляємо. Візьмемо букви І, Е, А, О, У та твердо гучно їх промовимо. І, Е, А, О, У. Твоя черга. Супер, тепер натренуємо фальцет. Для цього тобі треба перелетіти, немов у головний звук, тобто туди наверх. Також взяти наш голосний звукоряд та з великою кількістю повітря, ніби видихнути кожну літеру. Давай разом. І, Е, А, О, У. Головне, ніде не затискай та не відчувай напругу. Якщо ти відчуваєш десь напругу чи у горлі, чи у плечах, чи у спині, одразу зупиняйся та переводь фокус, наприклад, на прес, щоби тут не відчувати ніякого дискомфорту. Другий його прийом – це мелізми. Для мелізмів необхідно дуже-дуже-дуже така нестійка гортань, ніби вона постійно рухається. Можемо зараз зробити коротеньку вправу, щоби ти зміг відчути цей стан. Уяви, ніби тобі дуже-дуже холодно, і ти прям так замерзаєш. Але обов'язково ми не просто трусимося, не просто в конвульсіях, а ми додаємо туди голос. Це головне у цій вправі. Ми додаємо голос і так просто трусимося. Тепер візьмемо також наш голосний звукоряд і на кожну літеру зробимо цей звук. І, Е, А, О, У. І третій його прийом у цьому моменті – це вібрато. І коли ми збалансовуємо цю всю історію та відточуємо по нотах, у нас виходить от така історія. Майже не чутно, але воно придає цікавих барв. І одразу бонусом тобі кидаю вправу на вібрато. Щоб у нас вийшло зробити вібрато та його відточити, нам треба уявити, що у нас в руках є дитинка. І ми цю дитинку на букву А розкачуємо. А-а-а, а-а-а, та ускорюємо. А-а-а, Головне, щоб дитина не вилетіла. Ну що, давай зараз застосуємо усі ці прийоми та спробуємо заспівати разом. Де моя любов живе в маревних краях, о, де вона вітає день, вночі ясно я. О. Пиши, чи вийшло у тебе під цим відео. Також не забудь підписатися та поставити лайк, щоб бачити більше корисного, веселого контенту. Також, хто хоче до мене на індивідуальні уроки, пишіть мені у робочий інстаграм, який закріплений під цим відео. З вами був ARCHI EMERALD, автор-виконавець, також вокальний тренер. До зустрічі!